Привіт всім! З вами Роман Мельниченко та Hotline Відео, і тема нашого сьогоднішнього відео, вона сформувалась у мене в думках якось з трьох одночасно виникнувших тем, які одночасно з'явились наприкінці літа. Перший пункт, який би я хотів відзначити, ви знали, що Париж з 1 вересня забороняє прокатні електросамокати? Дивно. От екологічний транспорт, наче всім зручно, але раз і забороняють. Чому? Проте не поспішайте праведно гнівитись. Йдеться лише про прокатні самокати, а не про приватні, вже придбані людьми. Але це перший дзвіночок, під який навіть притягнуло соціологічне опитування, зроблене ще у квітні. За результатами цього опитування зі 100 тисяч людей 89% виступили за заборону електричних самокатів. Головні зауваження наступні: самокати, кинуті де завгодно, та безпека руху, як для самокатерів, так і для пішоходів та автомобілістів. До речі, а пам'ятаєте наше відео про змагання електросамокату, велосипеду і автомобіля? І там теж поставало питання, як і де їхати на електросамокаті? Їхати на ньому по тротуарам поруч з пішоходами, чи їхати на електросамокаті по автомобільним дорогам поруч з автомобілями? Це питання. Отже, як сприймати цей транспорт? Як звичайний самокат і рухатись тротуарами, але тоді є небезпека для пішоходів. А може кваліфікувати його як транспорт, але тоді є небезпека ДТП з автомобілем. Якщо ви вибираєте собі електросамокат, то перше, з чого потрібно почати, це визначитись саме з цим сценарієм його використання, саме з тим, де і як ви будете його використовувати. Отже, наприклад, вам потрібен транспорт для легких прогулянок лісопарком, недалеких поїздок в межах району і так далі. Тоді краще купувати компактні моделі з не дуже потужними електромоторами, ось на Hotline ви їх можете знайти, та невеличким акумулятором. Такий електросамокат легкий та компактний, його можна провозити з собою в метро або перевозити в багажнику автомобіля. Він швидко складається та займає мінімум місця. Радимо обирати моделі з суцільно литими колесами. Так, вас труситиме на нерівностях, проте такі колеса не потребують накачування та не бояться проколів склом або гвіздками. Тобто мінімум уваги, максимум покатух. Та ще й базові моделі відносно недорогі. Ось інший сценарій використання. Вам потрібен електричний самокат для поїздок на роботу, з роботи, протяжністю 20-30 км, ви будете їздити по автомобільним дорогам і так далі. Якщо потрібен самокат для дорослого великого чоловіка, то краще вибирати старші моделі з потужністю двигуном 400, 500, 600 Вт і більше. Крім того, важливе допустиме навантаження та обіцяний запас ходу. Але зауважте, що всі ці показники потрібно поділити на 1,5-2, тому що потрібно враховувати підйоми на маршруті. Хоча Hotline, звісно, допоможе все обрати правильно завдяки системі фільтрів. До речі, якщо хочете постійно і швидко їздити по дорогам та шляхам, то ось тепер звертайте увагу на підвіску і колеса самоката. Краще тоді вже буде обирати підвіску з таку амортизаційну, з амортизаторами, з пружинами і шини, які великі за розміром і надуваються повітрям всередину. Така підвіска та шини допоможуть амортизувати нерівності, тримати високу швидкість та не втомлюватись після довгого руху по нерівним дорогам. Але готуйтесь за все платити. Самокати високого рівня коштують дорого.
До речі, цікаво про потужність. Знаєте, що кажуть правила? Якщо керуватись класифікацією водійських прав, то є така категорія, як А1, де зазначено наступне: двоколісний транспорт з робочим об'ємом двигуна до 50 кубічних сантиметрів або електродвигуном потужністю до 4 кВт. Звісно, тут мова більше йшла про електричні скутери, але за бажанням сюди можна приписати електричні самокати. Дивіться, у вас є два колеса, електродвигун, а ну давайте сюди права, зараз перевіримо. Зрозуміло, що в нас закривають на це очі, але ми все одно не радимо закривати очі на вашу особисту безпеку. Отже, візьміть за правило мати захист, що пропонується для мотоциклістів або скутеристів. Напевно ж можна обійтись без моточерепахи на всю спину, але шолом для захисту голови є обов'язковим. Простий та недорогий відкритий мотошолом або хоча б велосипедний шолом. І це вже буде непоганий варіант захисту. Ще радимо додати різноманітні слайдери. Це захисні накладки на коліна, лікті, на долоні. Розумієте, ці накладки закривають саме ті частини тіла, на які людина найчастіше падає у випадку якоїсь там проблеми, тобто долоні, лікті і коліна. Наостанок нагадаємо, що від 23 березня поточного року чинні нові зміни до закону України про автомобільний транспорт. Згідно з цими змінами, водіїв самокатів визнали учасниками дорожнього руху і вже були випадки накладання штрафів за порушення правил дорожнього руху та за створення ДТП або травмування інших людей. Такі історії мали місце, наприклад, у Києві та Вінниці. Тож керуйте самокатами обережно, піклуйтесь про власну безпеку та безпеку оточуючих, аби міста України не повторили історію Парижу з забороною самокатів. Бажаю вам мирного неба та спокійних доріг. Ну і, звісно, вигідних покупок разом з сервісом смарт-шопінгу hotline.ua.